Доброго дня, дорогі друзі! Мене недавно запитали, а чи можна уникнути стресу? Знаєте, уникнути стресу – це як уникнути життя. І не скажеш стресові: стресе, тільки не сьогодні, у мене зовсім інші плани, бо він приходить завжди неочікувано і передбачувано. Але до нього можна підготуватися і не дати йому розвинутися. По-перше, знайдіть час для самоорганізації. Виділіть пріоритети. Повикидайте неважливе і непотрібне. Коли ви виконуєте які чиїсь чужі цілі, працюєте для когось чи робите щось для когось, знайте, для чого ви це робите. І запам'ятайте, усякий раз, коли ви робите для когось, ви перш за все робите для себе. Подумайте, для чого воно вам потрібно. І обов'язково знаходьте час для того, щоб просто відпочити. Не щось корисне зробити, а просто відпочити душею, серцем, головою і робити те, що вам подобається. В такому разі ви стрес свій знизите в рази. По-друге, знайдіть точку рівноваги у дилемах. Що таке дилема? Дилема – це дві альтернативи, яка не може бути кращою. Ну, це, наприклад, вибір між гамбургером і хот-догом. Вивчіть цю дилему, проговоріть її з людьми і прийміть рішення. І от коли ви зробили рішення, не дивіться назад, не думайте про те, що могли б зробити краще. Як тільки ви приймаєте рішення, ідіть і виконуйте його. Як тільки почнете дьоргатись, туди-сюди сіпатись, знайте, успіху, по-перше, вам не буде, а по-друге, стрес вас накриє. Третє. Знайте свої симптоми. Так, так, симптоми стресу. Як ви їх можете розпізнати? Виділяйте собі е, раз на тиждень якийсь час, щоб ви могли поміряти температуру. Що я маю на увазі? Спитайте себе, як пройшов мій тиждень? Було в ньому більше радості чи більше було хвилювання? А про що я думала? Що я відчувала? А як я спала? А чи був у мене час для того, щоб якось його приділити собі? А які ситуації викликали у мене дуже велике хвилювання?
Позадавайте собі такі запитання, і ви будете знати свої симптоми. А ще ведіть щоденник, якщо ви його іще не ведете. Це дуже корисно, коли ви будете записувати, що з вами відбувається кожного Божого дня. І ви будете знати, на що і як ви реагуєте, і як вам е, вчиняти, коли е, з вами відбувається ось е, така проблема. А більше ви можете узнати у моїй книзі «Життя на повну котушку». Тут дуже багато технік, способів, аж п'ятдесят одна ідея, як знайти душевний спокій у будь-якому стресі. Я дуже рада була зустрітися з вами. Залишайтеся зі мною, залишайте коментарі. Мені дуже цікаво і дуже важливо знати, що та інформація, з якою я до вас приходжу, вам корисна і вам важлива. Дякую. До зустрічі!